Україна потерпає від російської агресії. Знищуються безперервними обстрілами та бомбардуваннями міста та села. Занапащеними на десятки років залишатимуться наші річки та озера. А знаки «небезпечно», «міни» ще довго-довго стоятимуть на наших полях. Фонд «Democratic Initiatives» імені Ілька Кучеріва спільно з Центром політичної соціології у березні цього року на замовлення медіамережі «Вікно відновлення» провів загальнонаціональне опитування. З'ясувалось, що 36% респондентів мають рідних, знайомих чи сусідів, чиє житло було зруйноване під час бойових дій чи повітряних обстрілів. Крім того, близько 7% респондентів повідомили, що їхнє житло було повністю чи частково зруйноване. Але українців не зламати. І там, де ще вчора було небезпечно навіть ходити, сьогодні завдяки розмінуванню вже засівають поля, а в понівеченій прильотами багатоповерхівці вже вставили нові вікна. Абсолютна більшість опитаних, 68%, переконана, що після закінчення війни Україна відновить свій довоєнний соціально-економічний потенціал.
На той час, як вони націлені на знищення, то ми навпаки мріємо про те, як створювати і налагоджувати життя. І, звичайно, що ще й не тільки відбудувати Україну ще кращою, власне, за те, за що зараз якраз віддають життя всі українці.
Найактуальнішими напрямками повоєнного відновлення країни більшість опитаних вважає розмінування територій, відновлення зруйнованого житла та інфраструктури, психологічну допомогу, інтеграцію ветеранів у повоєнне життя, створення нових робочих місць і перекваліфікацію працездатного населення. Що важливо й оптимістично, відновлювати країну готові здебільшого люди молодого та середнього віку.
Це те, що цей позитив поділяють в першу чергу опитана молодь і громадяни України середнього віку. Ми розуміємо, що це найактивніша частина суспільства, ми розуміємо, що саме ці громадяни, вони будуть найактивніше залучені до процесів відновлення не тільки після перемоги України, але і от, ну, вже в даний конкретний момент, там, де ми можемо робити щось для того, щоб відновлювати те, що було зруйновано росіянами, ми це робимо. І головну рушійну силу от в цих процесах якраз відіграє молодь і люди середнього віку.
Ми розуміємо відновлення широко, не тільки теж як відбудова фізичних об'єктів, інфраструктури, житлових будинків. А постраждали не тільки об'єкти, але і люди. І, звичайно, весь пул соціальних питань, зокрема психологічної стійкості, відновлення спроможності організації, взагалі процесів, людей. Це все для нас це про відновлення. І для нас це вже невід'ємна компонента уже зараз.
Війна, яку веде проти нас Росія, на думку експертів, є гібридною або багатокомпонентною. Адже це не тільки війна зброї, це війна інформаційна і психологічна. Але будь-яка їхня зброя виявиться неефективною, якщо народ буде єдиним і віритиме у перемогу.
Росія намагається нас увігнати взагалі своїм наративом, своєю пропагандою, що деморалізувати українців і те, що там ми хочемо знищити, Україна буде жити в якійсь там доісторичній кам'яній епосі. Насправді це не так. І, звичайно, що ми боремося за те, щоби не тільки вистояти, а й, в принципі, зробити Україну, відбудувати взагалі все зруйноване.
З одного боку, це пояснює, чому росіяни ціляться саме от в цю стійкість і в єдність українського суспільства і впевненість українських громадян в тому, що після перемоги ми досягнемо того рівня розвитку, на який ми сподіваємося.
Щоб допомогти українцям відновлювати країну, громадські та медійні організації створили медіаплатформу «Вікно відновлення». У проєкті беруть участь понад 80 партнерів, серед яких 60 регіональних медіа та понад 20 організацій громадянського суспільства.
Ми розуміємо, що в цьому процесі без такої взаємодії чи хоча б синхронізації, або там тримати один одного на радарах з державою, просто це неможливо. Тому, звичайно, що одним ми окреслили теж і ключових стейкхолдерів, і ми теж відкриті до теж і нових взаємодій. Ми вже якби налагодили взаємодію із Міністерством відновлення, із Державним агентством відновлення, DREAM, наприклад, і іншими інституціями, але також цей перелік ще не є вичерпним.
Серед тем, які порушують наші колеги, не тільки глобальні проблеми відновлення. Героями сюжетів часто стають звичайні українці. Наприклад, відеорозповідь про волонтерську допомогу волинян звільненому селу на Херсонщині.
В цьому відео ми бачимо старосту, яка справді видно, що хвилюється за своїх мешканців. І ми бачимо цих мешканців, які хочуть щиро, щоб більшість людей дізналося, що вони вдячні, що прості люди їм допомогли. І вони там висловлюють теж готовність. Якщо треба буде наша допомога, ми теж будемо готові їхати до вас в регіон і допомагати. І це сила нашої єдності.
Результати опитування важливі для громадських активістів, волонтерів, журналістів і представників органів влади. Адже вони діагностують настрої суспільства, його болючі проблеми та пріоритети.
Це дослідження є дуже важливим, тому що воно свідчить насправді і про зацікавленість людьми, взагалі, що це в топі взагалі в списку пріоритетів. Також це Ми завдяки дослідженню деталізували взагалі розуміння, таке нашарування значень, що для людей значить і взагалі пріоритетність, тобто розмінування, також так відновлення фізичних об'єктів, але та ж психологічна стійкість, вона входить у трійку. Також нашим наступним кроком буде аналізувати взагалі на підставі цього зробити сегментацію аудиторії для себе, як ми збираємося працювати з такою соціально-демографічною групою, а які ми наративи і взагалі меседж-бокс придумаємо для цих людей, для того, щоб бути ефективними.
Це проявляється і в результатах дослідження, і в тому, що навіть попри те, що війна триває вже більше ніж 2 роки, все одно ми бачимо цей оптимізм, ми бачимо цю стійкість. Вона проявляється і в соціологічних опитуваннях, вона проявляється навіть в тих самих мемах, да, коли після чергових обстрілів енергоінфраструктури України з'являється купа мемів в інтернеті, де зображений Путін, який каже: "Ну як я їх 4 часа без света". От, і всі йому кажуть росіяни: "О, великий".
Єдність, оптимізм і віра в майбутню перемогу надихають наших воїнів на фронті на неймовірну мужність і стійкість, волонтерів та громадських активістів на невичерпну енергію та самопожертву. Загалом, український дух і незламність не дає ворогу шансів на перемогу. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.